Так, доброго вечора, шановні козаки і казачки. І сьогодні хочеться, знаєте, поговорити на таку інтересну тему. У мене, получается, є великі сомнения по поводу от этого персонажа. Хто його знає. А в чому ці, получается, у мене сомнения? В тому, що коли він зайшов до мене на ефір, він висказав такі мнения. Сейчас я вам включу, ви прослушаєте, що він висказав.
Медийных данных, что вот Владимир Панчак вот с этой картинкой, с этой аватаркой, там прям предметные вещи пришли, там призыв к, значит, определенным действиям с несовершеннолетними, дискредитация русского языка и так далее. Вот просто, ну, имейте в виду, ребят, планы хорошие, серьезно, <laughs> поддерживаю и даже с удовольствием посодействую. Но вот эти медийные материалы уже поданы и как бы зафиксированы. Это в любом случае будет иметь свой отклик. Ну, просто имейте это в виду, ребят.
Так а що конкретно?
Тепер смотрите, получается, после этих слов я начал в нього спрашивать, що конкретно йому не нравится, і перейшов з ним в переписку в Телеграм. І начав розпрашивать конкретно, які є матеріали дела, в чому обвиняється Владимир Панчак. Я вам сейчас включу його виписку з Телеграма. <clears throat> А тепер слушайте, що він мені, когда вже в личном общении в Телеграме, когда я йому предложив включить камеру і пообщаться, не ховая своє лицо, він перевів это на хихи-ха-ха, типа.
Ну, <laughs> конечно, нет. Вот, голосовыми можем пообщаться.
Ну, то есть, допустим, показать свое лицо и заявить свою позицию, то есть человек не може, а высказываться от, допустим, лица, ну, типа, я военнослужащий Российской Федерации, як би то це позиція Российской Федерации, человек може, для того, щоб, получается, запугать людей, які хочуть все-таки видворити со власті України іноземців, які провоцирували цю війну і привели до того, що привели костяк, на якому держиться от это сопротивление против России по факту. Давайте будемо слушать дальше, що цей чоловік дальше розказує.
Так, Анатолий, ну, <clears throat> тут, наверное, вопрос восприятия. Во-первых, ну, я не прокурор, чтобы кого-то обвинять, и я никого ни в чем не обвинил. Что касается вашей идеологии, как ты ее назвал, я слова не сказал, да ради бога. Я лишь потом уже, когда мы в беседе говорили, Что, ну, я, допустим, считаю, что можно любого человека, любой нации
Любого человека вже можна.
где Угодно, лишь бы это был специалист на своем месте. То есть я также, еще раз говорю, ничего против этого не имею. Но что я знаю, это конкретных материалов.
Материалов.
Блядь, я могу запросить, мне скинут.
Запросить може материалы.
Что-то связано с несовершеннолетними. Это есть конкретно. И где-то, значит, записи, что он говорит о том, что русского языка не существует. Ну, это мне и он сам говорил. Я тогда, конечно, никак не отреагировал на это, пропустил, как говорится. Но это вот то, что есть. То есть эти два факта. Нет, если бы было какое-то обвинение, ну, естественно, уже бы пришли. Но Сейчас пока что эти материалы поданы.
Мгм.
Я тебе вчера прям так и сказал, что поступили материалы подобные. Вот и все.
Тепер смотрите, когда я спросив, що за матеріали, і от слушайте, що він мені відповідає, от слушайте. І що як він обзивається про Лісовського, що він його не знає. Слушайте.
Ну, мы просто, видишь, с тобой отошли, ты сразу переключился, ты сказал за этого Лисовского. Я сегодня, кстати, начал смотреть за этого Лисовского, ничего так и... Ну, я вижу, что там что-то вы поскубались между собой, но я толком ничего так и не понял. Ну, я думаю, что это Ну, вот.
Не понял человек.
Вот и все, как бы. Вот и все дела. Я, по-моему, даже вчера
А тепер смотри дальше. Когда я його попросив, щас, секунду, як я його попросив, скинь мені матеріали діла, я з ними ознакомлюся, які ти запросиш. Я ж думав, що там матеріали діла, чоловіку ж на стол попали, щоб ми були акуратні. Ви розумієте, як нас запугують, понімаєте? Тепер вопрос, хто этот чоловік? Я вам зараз покажу, як він мені матеріали скинув діла. От ви подивіться і приколіться просто, люди, що происходит. А матеріали дела ось, о, народ. Ось, о, понимаєте, всі матеріали дела, більше нема ніяких матеріалів в переписці. Ось о, в нього матеріали дела, які попали йому на стол. Понимаєте? І Лісовського він при этом не знає, понимаєте? І він вважає, що без разницы, кого можна ставити во власті в Україні. Тепер вопрос. Женя, чим ти займаєшся? Кого ти піддержуєш? Почему ти проти того, щоб во власті були руси, українці, росіяни, білоруси? Зачем ти двигаєш во власть іноземців? Зачем ти оправдовуєш тих, хто організували цей конфлікт, які конкретно являються, принадлежать до определенного народу, до родственників Зеленських? І що вообще происходит, я не можу понять. От може я що-то не понимаю, росіяни, об'ясніть мені, що не так. Либо этот человек не является ніяким сотрудником, Либо человек ошибся, що в принципі нам всім возможно. Либо він конкретно проти того, щоб був во власті нашого народу українець, рус, білорус, щоб конкретно у нас була прописана графа національність, щоб в паспортах, щоб кожен, хто йде во власть, брав витяг з єдиного реєстру соціального стану громадян, і щоб люди бачили, хто він, хто були його діди, баби, з чийого він роду і чиї інтереси він поддержує. Напишіть своє мнение в комментариях. І, Жека, якщо ти дивишся це відео, я не знаю, дай ответ. Объясни людям. Ти зайшов на аудиторію в 300 чоловік, запитався запугати наших єдиномишленників, які топлять за Русь, які топлять за об'єднання, які топлять за мир, і які хочуть поставити в рамки конкретно врагів нашого народу. Конкретно бендеровцев, фашистов, які агентов Лондона, які принадлежать до определенного народа, до пятна цього народа, до пятна єврейського народа, до банди єврейського народа, да? Які зайняли на 80% власті в Україні і які уничтожають наш народ. За що ти? Зачем ты это делаешь? Напишіть своє мнение в комментариях, хто що думає по этому поводу. Всім добра, всім пока.